Братва, всім привіт! Сьогоднішній випуск про те, як вибрати беушний мотоцикл і не лохануться. Попереду новий мотосезон, і багато хто з вас захоче купити мотоцикл. Але на новий не у всіх вистачить коштів, тому ви будете розглядати БУ техніку. А як його вибрати? В цьому випуску ви дізнаєтесь. Почну відео з коротенького вступу, розкажу свою історію, як я почав займатися мотоциклами, як я до цього прийшов. Кому цікаво чисто дізнатися, як вибирати мотоцикл, перемотайте відео на середину, і там буде більше інформації. А зараз буде моя історія. Займатися мотоциклами я почав 2 роки тому. І як це було? На дворі весна, і я думаю, блін, як було б класно зараз на мотоциклі. Мене ця ідея з 15, 16, 17 років, мені дуже хотілося скутер, але мені батьки не дозволили. Я завжди мріяв, як я їду на цьому скутері. От мене навіть сни снились, я просто мріяв. От знаєте, як тобі в дитинстві щось забороняють, тобі це хочеться в 100 разів сильніше. От хочеться і все. І тут у мене вже такий вік, що мені, грубо говоря, не може ніхто нічого сказати. Але проблема в іншому. Немає грошей. Чешеться мені купити просто мотоцикл. Но немає бабок. Я дивлюсь інтернет і розумію, що Geon X-Road 200 Lite класний варіант. І по ціні адекватний, куча отзивів, відеооглядів передивився, але немає бабок. Я кажу другу: братан, давай скинемося і купимо мотоцикл. <laughs> На що він мені? Він чухався, довго чухався, а йому батьки теж не дозволяли в дитинстві купляти мотоцикл. Взагалі він казав: навіщо ви мене рожали, якщо ви не дозволяєте мені купити мотоцикл? Ми з цього довго сміялися, я кажу, я рішив, я хочу, давай скинемося і купимо. Він каже, окей, я тобі добавлю бабок, отдаси мені потім, неважно коли, но це ми тобі купляємо мотоцикл, це не мені. Я кажу, да-да-да, хорошо, це мені. Я знаходжу оголошення в OLX, воно вискакує, я пам'ятаю, як зараз, це Geon X-Road 200 Lite 2021 року з пробігом 2750 кілометрів, і коштував він 1300 доларів, беушний. Ми їдемо, дивимося його, я на ньому проїжджаюсь, і в мене очі квадратні, як він їде. У мене права були, але останній раз я їздив на мотоциклі, коли я здавав на права. Я проїхався, мені дуже сподобалось. Тут сідає мій коріш, а в нього у діда в селі був Іж, і він іноді їздив на Іжу. Він проїхався на цій лайтухі, Geon X-Road 200 Lite, не плутайте з Кові лайтухою. Каже, Денис, ми його беремо, ми його беремо. Ну і за цих слов ми його беремо, ми його беремо, нам скинули всього 50 доларів. <laughs> Купляємо його за 1250. Що ж ви думаєте? Цей друг дивиться, як я їжджу на цьому мотоциклі 2 тижні, біжить, <laughs> знімає у бабушки з карточки пенсію, купляє собі новий, точно такий самий, Geon X-Road 200 Lite. І ми вместе Як ковбої на цих лайтухах шмалім. З дівчатами там офігенно багажник, подножечки, два пасажира. Ми їздимо на них, ну тупо подорожуємо, знаєте. Учимося їздити. Просто путешествуємо по Полтавській області. Туди з'їздили, туди, туди, туди. І так ми їздимо рік. Починається новий мотосезон. Пора плюс-мінус така, як зараз. І мені коріш каже: "Денис, я буду продавати свій мотоцикл, я хочу geon GNS 300R". А я на той момент взагалі не розбирався ні в чому в цих R, не R, GNS. Я знав тільки, що у мене є лайтуха і все. Я в мотоциклах взагалі дуб дерева був. Я йому кажу: "Окей, в тебе на той момент у мене було пробіг уже почти 4 тисячі чи 5, а в нього мотоцикл новий. 1000 кілометрів. Хорошо, кажу, я продам свій і заберу твою лайтуху майже нову". Так воно і вийшло. Я продав свій, забрав в нього лайтуху з 1000 пробігом, і він купив собі Ерку. Да-да-да, це той самий друг Рома, якого ви бачите на Еркі. І тут починається самий цікавий момент. Він купляє Ерку і каже, в нього то щось там чи горло першило, чи ще щось, а ще холодно було, він каже: "Дожени Ерку додому". А тоді ні він на ній не їздив, ні я, ми на таких мотоциклах не їздили. На лайтухі в мене нога чітко ставала отак от. Отак от чітко я ставав двома ногами. Тут я стою отак от. Вона висока та Ерка, я на носочках, на світофорі. Не можу понять, що за фігня, як на ньому їхати, він високий. І пам'ятаю, як зараз цей момент. Я приїжджаю домой, кажу: "Рома, перша, друга, третя передача. Я дивлюсь на спідометрі 100 км в час, а там ще є четверта, п'ята, шоста, нафіг вони нужні, кажу, чи тут трьох передач хватає з головою". Коротше, я був в шокі, кажу: "Нафіга такий мощний мотоцикл, ця Ерка?" На що Рома сам почав чухатися, думав: "Блін, нахер я його купив, це звір, а не мотоцикл". І ми починаємо кататись. Рома на Ерке, а я на Geon X-Road 200 Lite. І що ж ви думаєте? Я катаюсь на лайтухі ще 2 неділі, продаю його і купляю також новий з салона geon GNS 300 NB. І ми починаємо дубасити на цих GNS. Їжджу я на цьому моцикі, літо катаюсь і кажу Ромі: "Я вже профік. Що мені той ГНС? Хочу японця". І що ж ви думаєте? Продаю я свій геончик і купляю собі Kawasaki KLX 300R 2003 року випуску. Це був офігенний моцик, нічого не можу сказати. Моцик топовий, єдиний його мінус. Ну як, не єдиний, зараз розкажу про його мінуси. Мінуси цього мотоцикла, що він старючий і на японців немає запчастей. Я його купив там за копійки, за 1300 доларів. Представте, продаю там свого Геона за 2300 чи за 2200, я щось дешево його продав, бо дуже швидко продав. Купляю за 300, 1300 японця. Я думаю, я просто не знаю, Бога за бороду вхватив. Думаю, все, зараз Дентурбо покаже. І з цього ми і починаємо випуск. Як вибрати Класний БУ мотоцикл. Коли ви вибираєте БУ мотоцикл, я перший раз столкнувся з цим, з БУ мотоциклом і з японцем сразу. 90% продавців вам бреше в глаза. Коли я купляв цього Kawasaki, мені казали, що на ньому тільки зроблений мотор, но поставили китайську цепочку, і вона потягнулась. На ньому почти не їздили. Мотоцикл, ну вообще, 3 года стояв, до нього ніхто не торкався. Що в итоге оказалось? Що мотор на ньому був капіталився 10 років назад. На цій цепочці, да, поставили китайську цепочку, на цій китайській цепочці і Крим, і Рим пройшли, понімаєте? Ось як це все вийшло. Ну нічого страшного, я ні про що не жалію. Я зробив цепочку, поставив туди все і почав на ньому кататися. І вилізла така проблема, що на ньому немає електростартера. І я настільки задовбався його диркать, мені вже на мотоциклі не хотілося кататися. Оце дир-дир-дир. Тільки остановились от в лісі, когось ждем. Всі електростартером завелись, поїхали, а я дир-дир-дир, дир-дир-дир, дир-дир-дир. Конець покатушки, в мене вже сил не було його диркати. І тут на сайті оголошень вискакує GNX з пробігом 300 кілометрів. Я зараз куплю ще GNX. А що мені? Буде два моцика, знімемо контент, я його продам. Я купив цей GNX і записав про нього огляд. Ви можете подивитись на каналі, це був мій перший випуск. Я на ньому покатався, покайфував. І на той момент в мене була ще Kawasaki. І я тоді зрозумів, що новий китаєць краще, ніж старий японець. Це однозначно. І я продаю GNX і продаю Kawasaki, і купую GNS обратно, шестиступку. Якого фіга я купив GNS? Я не планував купляти GNS, вообще ніяк. У мене вже був GNS, я не хотів собі GNS. Ну я місяць сидів без мотоциклу, я не мог нічого купити. Їздив в Кременчук за ним, відео на каналі, тож переходьте, дивіться. Катався, катався на дракоші, ну тут уже понятно. Я мотоцикл цей прочувствував. Пройшов час, я думаю, дуже хочеться фірму, ну просто хочеться капець. Ну, але я розумію, що немає сенсу купляти фірму 20-річну, треба щось свіженьке. І купив собі ось такого дракона. Оцей мотоцикл переплюнув всіх, пацани. Це вершина айсберга поки що. Поки що. Коли ви вибираєте собі бушний мот, ви повинні думати холодною головою. Нікому не вірить. Вам завжди будуть казати, що мотоцикл стояв в гаражі, 10 років на ньому не їздили і т.д. і т.п. Але потрібно довіряти, але перевіряти. Перше, це двигун. Потрібно завести мотоцикл на холодну. Не повинно бути жорсткого якогось там цокання, якихось посторонніх звуків. Ну, в міру нормально повинен працювати. А коли прогрівається, він обов'язково повинен виравнювати оберти і працювати тихіше. Коли заводиш, мотоцикл не повинен диміть, кидати чорним. І коли мотоцикл прогрівся, ти газуєш, і з труби не повинен виходити ніякий дим взагалі. Але, братва, запам'ятайте це, на холодному мотоциклі, тільки ви його завели, ніколи не давайте ручку в пол, не газуйте. Це кончена привичка в багато. От хто хоче продати, він завів мотоцикл і каже: дивись, не газуй. І на холодний мотоцикл починає накручувати цю ручку.
Нельзя так делать. Так не робіть. Завели мотоцикл, не треба взагалі газувати. Прогрівся, тоді пробуємо, газуємо. Другий момент, обов'язково знімаємо оцю ось кришку. В КТМ вона на швидкосйомах. І обов'язково заглядаємо під повітряний фільтр. Фільтр повинен бути змазаний, в гарному стані. Це свідчитиме про те, що за мотоциклом доглядали. І дивимося в камеру, щоб там не було пилюки. Якщо мотоцикл визиває підозри, двигун, Т, С, 5, 10, ложимо мотоцикл на бок, відкручуємо кришечку масляного фільтра і дивимося на стан. В масляному фільтрі не повинно бути піску, стружки, нічого цього. Ну це вже, якщо ви бачите, що мотоцикл реально викликає підозри, просите у власника, просто кажете йому, якщо тут немає стружки, я його купляю. Відкриваєте масляний фільтр і дивитесь, там повинно бути чистенько, красивенько. Якщо власник слідив за мотоциклом, то там так і буде. Якщо мотоцикл розривали, перед продажем гвалтували, то там буде страх. Якщо двигун працює класно, ви проїхались, до двигуна питань немає, що в мотоцикла далі по цінності? Це амортизатори. Які проблеми можуть бути з цією вилкою? Проблем може бути маса. Якщо не будемо заглиблюватись в деталі, що вона може погнута бути, т.д. і т.п. Якщо ви попрожимали її, вилка ровненько працює, куди ви дивитесь? Ви звертаєте увагу на пера. Після того, як ви вилку прогнули на максимум, проїхались на ній, пера не повинні залишати масло. Ви повинні проводити палець, і там має бути сухо. Якщо ви проводите палець, а там масло, то значить сальники пропускають. Це нічого страшного, але будуть у вас аргументи для торгу. Адже це все гроші, все це бабки. Потім, якщо вилка працює гарно, вопросів немає до неї, то ви подивились на сальники і все. Але якщо ви чуєте, що в вилки якісь посторонні шуми, воно хрокає, ще щось, то, звичайно, це дорогий ремонт, ілі торгуєтесь, ілі уїжджаєте. У мене задній амортизатор без прогресії. Це значно дешевше в обслуговуванні. Але якщо ви будете дивитися китайські мотоцикли, там прогресія і там можуть бути люфти. Як ми провіряємо на люфти прогресії? Беремо на ножки мотоцикл, піднімаємо заднє колесо і піднімаємо заднє колесо. Якщо ви заднє колесо піднімаєте, тянете на себе, і тут відчувається люфт, якого в мене немає, ви ж бачите, то значить в прогресії є люфт. Це теж аргументи для торгу, значить потрібно міняти підшипники, а вони зовсім не дешеві. На що варто звернути увагу ще? Це на цеп який в мене змазаний так, що я тільки торкнувся, вже руку вимазав. Це цеп і це зірки. В ідеалі зірки замінюються разом з ланцюгом. Тобто немає такого, якщо задня зірка стерта, ви думаєте, куплю задню зірку і все. Тоді почне їсти цеп, почне їсти ту зірку. Якщо купляти комплект, то купили зірку, цеп і передню зірку. Взагалі, як і машину ви вибираєте, так і мотоцикл. Потрібно глянути просто на зовнішній вигляд, і ви зрозумієте, як його експлуатували. Ви маєте звертати увагу на зовнішній і загальний стан, так як і автомобіля. Дивіться на царапини, на подряпини, і ви зрозумієте, як на мотоциклі їздили, по харду чи просто катались. Дивіться, звертайте стан на покришки, ви зрозумієте, якщо вони стерті в хлам, можливо, по асфальту ганяли. Ну, братва, тут уже на людський фактор. Чисто дивіться загальний стан мотоцикла. Братва, і ще велика різниця між китайськими і фірмовими мотоциклами. Китайські мотоцикли купують просто, щоб по лайту кататися, на город їздить, щоб їздить там з дівчиною вдвоєм. А фірмові мотоцикли купляють за призначенням. Адже цей мотоцикл новий в салоні стоїть 12 тисяч євро. Його не купляють, щоб в магазин їздити, його купляють, щоб дубасить. Тому китайські мотоцикли, можна сказати, легше знайти, більш живі, бо на них їздять новачки, а на фірмі їздять більш професіонали. Тому, коли купляєте фірму, будь ласка, віднесіться до цього серйозно, тому що можна купити трупака реально. 90% фірмових мотоциклів на ринку, які продаються, це все трупи. 90-80. Перед цим я дивився дуже багато мотоциклів. Всі мотоцикли продають від'їжджені. Реально, від'їздили і продають. І продають недешево, пацани. Мотоцикли ценяться не так, як автомобілі. Вони не падають в ціні, за них просять гроші весь час. Тому ви поняли. Для новачка на що потрібно звертати увагу з мого досвіду? Це вага мотоцикла. Обов'язково, щоб був електростартер, потужність двигуна та його характер, як він їде на верхах, як він на низах. Якщо ви хочете купити крос, вам потрібно буде доставляти вентилятори, вам потрібно буде що тут придумувати з фарою, з подножкою, з генератором, бо його не вистачає на фару. Ну, коротше, пацани, для enduro лучше, звісно, брати enduro. Ну, крос теж піде, я б собі взяв би крос, якби не попався цей моцик. Ви б мене бачили на кросі. І підвіска кросового мотоцикла предназначена для випрыжків, для прыжків. А підвіска enduro мотоцикла для ямок і такого всього. Тому для enduro, звичайно, краще купувати enduro. Ще зверніть увагу на паливний бак.
Адже якщо ви їздите на дальні дистанції, в ендуро мотоцикла паливний бак грає дуже велику роль. Адже ви бачили в моїх відео, як заканчується бензин і починаємо зливати з мотоцикла в мотоцикл. Кому цікаво, як це, переходьте, дивіться мої відео, там ви це все побачите. Звертайте увагу на пробіг. Я б не рекомендував купляти китайські мотоцикли з пробігом 5, 6, 7 тисяч кілометрів, адже на цих пробігах у них починають висипатися всі болячки. Тому купляйте або більші пробіги, або менші пробіги. І ще на деяких мотоциклах люди знімають приборку, катають на них, дубасять на них, а потім ставлять заново приборку, і ти ніколи не дізнаєшся, який там пробіг. Багато хто купує мотоцикл, оригінальний пластик ложить десь в гаражі, а купляє китайський пластик, дубаси на цьому мотоциклі, потім викидає цей пластик, одягає новий пластик і все, мотоцикл як новий. І таких нюансів дуже багато. Вас будуть намагатись обманути на кожному кроці. Тому бажано купувати або в знайомих, або в перевірених продавців. Я свій мотоцикл купив, можна сказати, через знайомих. Один знайомий знав, що я шукаю мотоцикл, набрав другому знайомому, в того знайомий продавав мотоцикл, і так я купив свій моцик. Він ніде не продавався, ніде не світився. Чисто по знайомим. І це зазвичай краще всього. Якщо ви вже знайшли свій мотоцикл, купили його, то, будь ласка, братва, не забувайте його якісно обслуговувати. Адже це чи Китай, чи фірма, з любого мотоцикла можна зробити корча. Тому, щоб у вас не був корч, обслуговуйте його як свою жопу. У мене вже язик конца дня <laughs> заплітається. Любий мотоцикл, як і люба техніка, потребує якісного обслуговування. І тоді він буде їздити і радувати вас, будете на ньому катати, і він буде приносити вам купу позитивних емоцій, <laughs> як мені наш оператор Роман. <laughs> Сподіваюсь, я роз'яснив трішки ситуацію, як вибрати класний мотоцикл. Сподіваюсь, допоміг вам, і ви виберете в цьому сезоні собі топовий мот, на якому будете кататись, кайфувати. З вами був denturbo, підписуйтесь на YouTube, тут виходить кожного тижня класний контент. Підписуйтесь на TikTok, на Instagram, там кожного дня я показую своє життя, класні моцики, класні тачки. Знімаємо для вас. Побачимось через тиждень.